Свої враження, коли вона вже пройшла ось цю інформацію про сироїдіння, про автономію. І слухайте, будь ласка. Послухайте цей уривочок. Значить, для змін потрібні дії. Які, запитаєте ви? Я вам відповім. Це людина, яка дізнавалася правду про харчування. І я вам відповім, що саме ті, які виконувати не дуже хочеться, неприємно і просто страшно. Це цей новий досвід, який ви не дозволяєте собі самому пройти, тому що він вам некомфортний. Звісно, завжди простіше запалювати свічки, загадувати бажання, стригтися по місяцю, носити амулети, робити енергетичні практики, сидіти вдома і робити інші ритуали. Тільки якщо це просто і доступно, то це маркер того, що все це імітація. Ми не сприймаємо простоту, ми думаємо, що це неправда. Вона придумана для того, щоб відволікти вас від справжнього розкриття свого потенціалу. Для сильних з цього світу просто незручно, щоб всі були щасливими і займалися справою по душі. Увага! Їм потрібно, щоб ви займали приготовлені для вас місця в офісах і на заводах. І щоб заспокоїти тих, хто шукає відповіді, вам дали фальшивку, імітацію саморозвитку. Вона відкликається вам саме тому, що там дійсно можна зустріти працюючі практики. Але тільки без головного компоненту це не має сенсу. Це як величезний новий і сучасний літак, який не має двигуна. Вам продали його без турбіни. Спеціально. Тому ви не можете ним скористатися і не полетите нікуди. Ви будете захоплюватись його формою, його змістом, він буде радувати вас своїм зовнішнім виглядом, дарувати позитивні емоції. І на цьому все. На жаль. Так, далі. Головне для тих, хто його вам подарував, щоб ви залишилися на тому ж місці. Вам не дали саме тих практик, які і є тим самим двигуном, щоб кожного полетіти в свою країну щастя. Наприклад, я скажу вам, що для того, щоб прояснити свідомість, очистити тіло і подивитися на світ іншими очима, побачивши, куди вам потрібно прийти і як, вам доведеться відмовитись від всієї улюбленої їжі.
І взагалі від всієї їжі, яку ви зараз їсте. І почати їсти те, що поки для вас здається несмачним, чим ви поки не можете насититись. Вас лякає таке обмеження. Ви дивитесь навкруги і не бачите нікого з вашого оточення, хто би так жив. Ви боїтеся дефіцитів, потрібних в лапках вітамінів і можливого якогось негативного наслідку для здоров'я. Але щоб зрозуміти, як це працює, прийдеться довіритись, повірити на слово незнайомій людині і перевірити самостійно, зазирнувши з головою в свій страх. Причому ще й взявши відповідальність за результат на себе, так як зробила я. Хто піде в цей досвід? <laughs> Думаю, дуже небагато людей. В зв'язку з тим у мене запитання. А на що ви готові, щоб отримати бажане? Якщо навіть елементарно не можете відмовитись від звичної їжі і напитків, то можна сміливо сказати, що вам це не потрібно. Користуйтесь імітацією, її багато на просторах інтернету. Це слова людини, яка, так само як я, пішла в цей досвід з їжею. Тільки ті, хто дійшов до свого дна, хто перепробував все, але не знайшов того, що спрацювало і продовжує шукати, дійдуть до результату. І це будуть ті, хто володіє пластичною свідомістю, свідомістю дитини, яка тільки прийшла в цей світ і пізнає його. Навіть якщо він впав до цього 10 тисяч разів, він знову продовжить вставати і пробувати піти, тому що дуже хоче ходити. Так людина може потрапити в фальшиве вчення, яке не дає нічого, а тільки забирає час. Тому коли в наступний раз людині покажуть реально працюючий інструмент, людина в нього не повірить. А дитина повірила, як я колись повірила. Будьте дитиною, будьте невтомлюючим шукачем та дослідником. Тільки пам'ятайте, що якщо ви впали, потрібно встати знову, а не лежати і чекати, коли вас піднімуть, згадуючи своє падіння. Для того, щоб зрозуміти, що ви впали, достатньо однієї секунди. Тому не витрачайте дорогоцінний час життя, лежучи на землі. У вас його не так вже й багато. Вставайте і йдіть далі, а я покажу куди.
Як вам такий текст людини, яка одна з небагатьох пішла тим шляхом, яким колись кілька років тому пішла я, коли ніхто з мого оточення цього не сприймав. І зараз минають роки,